Очевидно, щоб вийти на підписання угоди про асоціацію, треба досягти прогресу в трьох блоках питань. Це стосується припинення вибіркового судочинства і, очевидно, реформ, які дозволять це зробити, судової системи, політичних відповідних рішень. Це стосується виборчого законодавства, зокрема прийняття нового виборчого кодексу і блоку питань, які стосуються реформування відповідно до порядку денного асоціації. Крім того, прогрес, який буде продемонстрований Україні в тих зобов'язаннях, які публічно взяв на себе президент України в Брюсселі, які сьогодні зазначаються в розпорядженні уряду і в указі президента, саме ці пункти будуть якимись індикаторами для того, щоб вийти на політичне рішення про підписання угоди. Це треба зробити вже десь в травні-червні для того, щоб дати можливість бюрократичним механізмам Європейського Союзу отримати згоду всіх членів Європейського Союзу на підписання угоди. Наскільки цей сценарій реальний, залежить не тільки від виконання цих індикаторів і критеріїв, а в першу чергу від політичної волі насамперед президента України і керівництва для того, щоб не імітувати євроінтеграцію, а робити реальні кроки для переходу на нову стадію взаємодії, а саме першу стадію реальної інтеграції з Європейським Союзом.